В ефірі інформаційна програма «102 Інформ». Вітаю. Проект представляє Головне управління МВС України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі 15 хвилин про все найважливіше. Не перемикайтесь. Безглуздо загинув 19 травня мешканець Дніпродзержинська. Повідомлення про вбивство надійшло від громадян до Баглійського райвідділу міліції. Раніше засуджений, непрацюючий молодий чоловік помер за 100 гривень. Оперативники, що виїхали до місця скоєння злочину, виявили в одному з дворів приватного сектору Баглійського району тіло чоловіка. За висновками експертів, хоча це було видно навіть і без офіційних висновків, загиблого перед смертю жорстоко побили. Це і стало причиною смерті.
При выезде на место происшествия было установлено, вернее, был обнаружен в квартире 3 дома 19 по улице Калиусовской труп. Впоследствии это было установлено, что личность трупа — это хозяин этого домовладения 58 года рождения, ранее судимый. Значит, выяснилось, что произошла ссора между двумя соседями, проживающих в этом доме. Конфликт у них возник еще раньше, скажем так, возникли неприязненные отношения уже давно.
Затримали 33-річного чоловіка, який підозрюється у скоєнні цього злочина, швидко. Допомогли громадяни.
Спасибо гражданам, они увидели и сообщили, где он находится. Ну и благодаря гражданам преступник, в принципе, пытался бежать, но сотрудниками милиции был задержан там в огородах на улице Калиусовской.
Найстрашніше – це причина, через яку сусіди посварилися. Затриманий наполягає, що причина – виноград, що росте у нього у дворі.
Ну, мы живем по соседству. Вот, два соседа. Вот.
За что ты должен был ему деньги?
Чтоб он виноград у меня не отпиливал, там, не резал, не рубал.
А, ему мешало твое дерево, да?
Да. Да.
А ты денег не заплатил?
Нет.
А сколько он требовал?
100 гривен.
Як кажуть сусіди, раніше від цих хлопців великих проблем не було. Так, випивали собі, сусідам жити не заважали. Чому цього разу і одного, і другого так розібрало, що вони почали битися, незрозуміло. Хоча горілка свою справу зробила. Як з'ясували правоохоронці, спочатку чоловіки разом пригостилися оковитою.
А можно было договориться мирно?
Я хотел тоже договориться с ним.
И что?
Ну, не получалось.
А скажите, сколько вы выпили в этот день, вы говорите, по пьянке?
Бутылку на двоих.
С ним?
Угу.
С ним?
Да.
Так вы вместе пили?
Да.
А потом он опять затеял разговор за виноград, да?
Да.
Потерпілий не подавав ознак життя, але зловмисник навіть не визвав швидку допомогу, не кажучи вже про те, щоб самотужки спробувати допомогти сусіду.
Я ударил его.
Ну ты ж ударил не один раз.
Один раз.
Ну, два раза ударил. Он упал.
Да не, не два, наверное, больше.
Он упал.
Угу.
Я пошел домой.
А чем?
А как он умер?
М?
А как же он умер?
Не знаю, он еще скорая приезжала.
Так ты вызвал скорую?
Не, я не вызвал, у меня телефона нету.
Затриманий каже, що вдарив сусіда лише двічі, але правоохоронці впевнені, що все було інакше. Після двох ударів рукою таких тілесних ушкоджень бути не може. За словами експертів, схоже, що бив потерпілого зловмисник палицею, хоча сам він в цьому і не зізнається.
А чем ударил?
Ну, рукой.
Рукой?
Да.
А палкой не бил?
Нет.
Я видела труп.
Нормально вчера пообщались.
От двух раз по руке, если ударишь, то человек... Ой, это по лицу человек не умрет. Труп изуродованный. И явно не рукой били. Расскажите.
Ну, рукой бил его.
А палкой не били?
Нет. Палкой не бил.
А потом пошли домой.
Домой пошел.
Правоохоронці наполягають на іншій версії.
Конфликт у них возник еще раньше, скажем так, возникли неприязненные отношения уже давно. Ну и на почве нахождения в алкогольном состоянии преступника он спровоцировал снова скандал, который перерос в драку сначала на улице, потом переместился в квартиру потерпевшего. Ну, значит, задержанный наносил удары до того момента, пока потерпевший не скончался. И с места происшествия скрылся.
Наразі зловмисник затриманий. Злочинцю загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років. Ми знову в котрий раз повертаємося до теми продажу алкоголю і тютюну неповнолітнім громадянам. Напередодні літніх канікул це питання стає як ніколи актуальним. Підлітки отримують безліч вільного часу, і багато хто з них намагається провести його з пляшкою і цигаркою в руці. Цього разу правоохоронці перевірили підприємців Марганцю. Протягом одного дня співробітники кримінальної міліції у справах дітей провели перевірку роботи суб'єктів підприємницької діяльності на території міста. Перевірено 16 точок продажу. У двох місцях правоохоронцями зафіксовано порушення вимог чинного законодавства щодо заборони продажу неповнолітнім алкогольних напоїв та тютюнових виробів. А простіше, в двох крамницях підліткам продали цигарки і спиртне.
На порушників складено адміністративні протоколи за частиною 2 статті 156 Адмінкодексу України. За порушення правил торгівлі пивом, алкогольними, слабоалкогольними напоями та тютюновими виробами на підприємців чекає накладення штрафу в розмірі від 30 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Порушники обов'язково сплатять штрафи, але навряд чи це допоможе вирішити проблему взагалі. За 5 місяців поточного року підрозділами кримінальної міліції у справах дітей Дніпропетровської області виявлено вже 147 фактів продажу дітям та підліткам цигарок і спиртного. До Департаменту контролю за виробництвом та обігом спирту, алкогольних напоїв і тютюнових виробів Податкової служби України в Дніпропетровській області направлені матеріали щодо вирішення питання про позбавлення ліцензій на право торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами суб'єктів підприємницької діяльності. Перевірочні рейди співробітники кримінальної міліції у справах дітей Головного управління МВС України в Дніпропетровській області проводять регулярно і по всіх містах та районах Дніпропетровщини. Але без допомоги громадськості правоохоронцям досить важко впоратися з цією задачею. В Марганці якраз громадяни завжди на поготові.
Мы ведем здесь борьбу с нелегальной продажей алкоголя в лотках школьникам, спиртные напитки им продают, сигареты продают, они бегают на переменках, на каждой переменке курят, там выпивают. Вот. И уже неоднократно мы как бы замечали, уже делали замечания хозяевам этих лотков. И никакой реакции не было. Ну, вот мы благодарны, что вы приехали, производите какую-то работу, думаем, что какой-то резонанс будет. Здесь прямо возле школы два лотка находятся, один напротив магазина «Солнечный», один вот здесь, вот, который мы сейчас вот снимаем. Вот. Хотелось бы, конечно, чтобы этой проблемы не было, чтобы наши дети, они могли нормально учиться и брать нормальный пример.
Рейд проведено, порушники закону покарані, але чи будуть завтра на вулицях Марганця або Дніпродзержинська, Павлограду або Дніпропетровська виконуватись правила торгівлі пивом, алкогольними, слабоалкогольними та тютюновими виробами усіма продавцями? Це залежить від кожного з нас, від батьків, від вчителів та вихователів, від небайдужих людей. І все-таки на порозі літа усім нам хочеться свята і відпочинку. Свято для діточок відбулося. Як завжди, останній дзвінок в школах України зібрав разом десятки тисяч малечі і дорослих. Усі ми родом із дитинства. Школа вчила нас читати, писати і рахувати. Вчителі і батьки прищеплювали усім нам любов до батьківщини, навчали нас праці і відпочинку. І тільки той, хто пам'ятає своїх вчителів, поважає і шанує своїх вихователів, стає гідним громадянином.
Хочу большое сказать спасибо администрации школы, директору Нине Анатольевне, педагогическому коллективу, родительскому комитету и родителям, которые занимаются воспитанием детей, которые воспитывают у них патриотический дух, любовь к родине, уважение к старшим и пожилым людям.
Наприкінці травня традиційно в школах лунає останній дзвіночок учбового року. Для малечі це сигнал, що можна закинути аж на 3 місяці підручники і зошити. А для випускників, навпаки, сигнал про те, що дитинство закінчилося і з наступного дня на них чекають екзамени у виші.
Я хочу пожелать самое главное выпускникам о том, чтобы они сделали правильный свой выбор в жизни и никогда не останавливались на достигнутом и преодолевали достойно трудности, чтобы они выросли и были воспитаны и стали достойными гражданами нашего общества. Хочу, чтобы в их судьбе было больше позитивных моментов. Те учащиеся, которые остаются и будут отдыхать, хорошо отдохнули, набрались сил и энергии для последующего учебного года.
Заступник начальника відділу кримінальної міліції у справах дітей Головного управління МВС України в Дніпропетровській області Володимир Біденко приїхав в четверту школу міста Дніпродзержинська не просто як гість. Володимир Васильович багато років тому закінчив саме цей учбовий заклад.
Именно 24 мая 1983 года я закончил эту школу. И сегодня, присутствуя на последнем звонке, сердце кровью обливалось, была та ностальгия. Эти стены, они всегда грели, и замечательные моменты сегодня воспоминания прошлых лет. Почему? Потому что эти 30 лет, они пролетели как один день.
В той же день представники відділу кримінальної міліції у справах дітей обласного управління внутрішніх справ завітали на свято останнього дзвоника у підшефний заклад – учбово-виховний комплекс «Гармонія», де навчаються діти з вадами мови. Правоохоронці багато років шефствують над цією школою.
Приятно сегодня на сегодняшнем празднике было видеть наших, можно сказать, друзей. Это представители правоохранительных органов. У нас уже традиционно проводятся разные мероприятия от правовых рингов, дружеских встреч, на которых происходят беседы и профилактическая работа именно с категорией детей, которые могут в будущем иметь какие-то проблемы с законом. Дабы предотвратить этот факт, уже давно установлен такой контакт.
Завтра ці хлопці і дівчата будуть готуватися, хто поступати в інститути та університети, хто оформлюватися на постійне місце роботи. Але все це завтра, а сьогодні все-таки свято.
І це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити або бажаєте передивитися якийсь із сюжетів нашої програми, заходьте прямо зараз на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами, до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.